А на початку відео маю велике прохання. Е, так як я намагався перезалити одне відео, е, алгоритми Ютуба мене завалили. І тепер, як ви бачите, мої відео нікому не рекомендують, а мене це дуже мотивує, коли я зранку просинаюся і дивлюся, що воу, я маю ще двох підписників. А зараз ні, зараз е, просто дуже мало переглядів і всього, так що дуже прошу, котята, поставте на паузу, поставте лайк, передивіться попереднє відео, поставте і там лайк, запитайте мене щось, там, не знаю, запропонуйте, тому що я не знаю, який формат відео вам подобається, чи мені просто накидати нарізки краєвидів, чи все ж якось коментувати і давати е, свої, е, як сказати, реакції, фідбеки на ті чи інші країни. Думаю, вам буде цікаво подивитися, як відбувається мій ранішній ритуал, який складається з варки кави, збору речей до сумки рюкзака і сам сніданок. Я вважаю, що це дуже важливий початок дня, коли я майже не думаю, а просто роблю те, що, те, що завжди.
І, напевно, мій найулюбленіший момент дня – це сніданок, дивлячись на гарний краєвид і собі щось думаючи. Сьогодні я думав, як же я ненавиджу білок. Вони мене всю ніч лякали, намагалися забратися в мої кросівки. Коротше, а може мені просто приснилося. Не знаю. Але нелюбов до білок залишилась. А ви як ставитесь до білок? І так, на п'ятий день я вирішую проблему з зарядкою телефону і павербенку. Придумав те, щоб заїхати в Макдональдс. Банально. Заїхав, поставив все на зарядку, намагався щось придбати, але забувся, що тут швейцарські франки, і вони не дуже хотіли приймати євро, тому просто договорився з дівчинкою, що я посижу, позаряджаюся. І окей, без проблем. Так що дякую тобі, Боже, за капіталізм, за корпорації. І вчіть мову, вчіть англійську, вона, мені здається, всюди пригодиться, бо ось і в Австрії, і в Ліхтенштейні, і Швейцарії, е, так, в них красива мова, але ну взагалі не розумію, ну хоч вбий. То добре, що хоч молоді люди спілкуються англійською. Гріх не попробувати щось з поля, особливо якщо це на халяву. Ну, це цибуля. От що я хотів вам показати. Озерце. Ну, не, не саме більше, не саме красивіше, але суть не в тому. Ви подивіться, як... Ось вам столики, не один, за який треба битися. Ось вам місце для смаження. Не потрібно з собою якісь мангали приносити. Банально, ось вам смітник. Буде чисто і приємно приходити кожного разу. Хочете посидіти при вогнищі? Будь ласка, теж є місце.
І навіть туалет. Ну, прикольно. І ніхто не ламає. Не потрібно з собою нічого приносити. Круто! І так, на п'ятий день я вирішую проблему з зарядкою телефону і павербенку. Придумав те, щоб заїхати в Макдональдс. Банально. Заїхав, поставив все на зарядку, намагався щось придбати, але забувся, що тут швейцарські франки, і вони не дуже хотіли приймати євро, тому просто договорився з дівчинкою, що я посижу, позаряджаюся. І окей, без проблем. Так що дякую тобі, Боже, за капіталізм, за корпорації. І вчіть мову, вчіть англійську, вона, мені здається, всюди пригодиться, бо ось і в Австрії, і в Ліхтенштейні, і Швейцарії, е, так, в них красива мова, але ну взагалі не розумію, ну хоч вбий. То добре, що хоч молоді люди спілкуються англійською. На жаль, ми народжуємося без інструкції, тобто ми самі маємо вирішувати, як бути, що робити. Напевно, так само і з подорожю, що ніхто вам не напише, що робити в який момент і що від цього очікувати. Ви самі маєте керувати нею. Єдине, дотримуємося стандартних правил. Будьмо вічливими, не будьмо мудаками, віримо в краще. І Якісь дві години тому був у місті Тусіс і на вокзалі зустрів доволі приємну компанію. Персональні вітання для Руслана і Тьоми. Доволі цікаво поспілкувалися, відпочив навіть морально. І ще раз переконуюсь, що наші зернятка розсипані по всьому світі. Це відео я буду знімати вже в понеділок, але я хотів би сказати кілька слів про е, вчорашній день. Е, він, як і в кожному відео, говорю, що дуже складний був. Е, десь сорок п'ять процентів шляху я йшов пішки, тому що були підйоми в самі гори. І, наприклад, сьогодні я вже планую е, знайти якийсь автобус і виїхати вже з цих гір. Ну, дійсно, вже трошки досить. Е, ще виникла така ситуація, що я мусив заночувати в горах. Е, і доволі прохолодно було, але, ну, в цій подорожі занадто багато перших разів. Щодо самої Швейцарії. Е, красива, велика, але густина населення, ну, дуже маленька. От, наприклад, я вчора Їхав до Сан-Бернардіно, десь кілометрів сорок, і по дорозі, ну, в мене було якихось чотири-п'ять поселень. І то в одному я хотів заночувати, коли під'їхав, бачу вивіска Bed and Breakfast. Я підходжу, там дивлюся, якась жіночка, я у неї англійською питаюся, вона на ломаному відповідає, що вона взагалі посетитель. І я такий: окей, а де хазяїв знайти? А вона: так вони виїхали на, на, на вихідні. Тобто люди, які займаються бізнесом, на вихідні вони виїхали десь відпочивати. Ну то мені довелося ночувати в горах.